Сьогодні, 22 грудня, в день пам'яті святої праведної Анни, Славутський жіночий монастир відзначає престольне свято. В цей день божественну літургію в храмі очолив високопреосвященніший Пантелеймон, архієпископ Шепетівський і Славутський. Монахині і прихожани зустрічали його високопреосвященство біля храму і за давньою українською традицією піднесли скромні дари – хліб і квіти. Під час урочистої літургії владиці Пантелеймону співслужили священнослужителі Славутського благочиння. Духовенство та чисельна паства молились передусім за мир в Україні. Також архієпископ Пантелеймон вітав вірян із престольним святом, молився за настоятельку монастиря ігуменю Єфимію і сестер, які з Божою допомогою розбудовують храм, а з ним будуються і людські душі.
Розбудовується храм, розбудовується корпус для сестер, і так само будуються людські душі. Душа людини безсмертна. От, і основне, кажуть, основне для людини – це спасіння. Щоб спастися, треба свою душу. Тут люди приходять, знаходять своє, хто з чим приходить, хто з радістю, хто із скорбями.
Сьогодні в цій святій обителі в монастирі святої праведної Анни несуть послух 10 насельниць, але, як сказала матушка Єфимія, монастир розбудовується. Історія ж храму починається з 1628 року, де тоді на цьому ж місці знаходився одноіменний храм. У 1998-му благочинний Славутського округу протоїрей Петро Мельничук з благословіння правлячого архієрея розпочав роботи з відновлення храму. У 2001-му священний синод на чолі з митрополитом Володимиром Київським і всієї України затвердив статут жіночого монастиря. Тоді ж сюди приїхали перші насельниці. Новий храм на честь праведної Анни було освячено 7 липня 2003 року. У 2004-му освячено дзвони. За такий зовсім невеликий час існування обителі був збудований храм, житлові корпуси для насельниць, які сьогодні активно добудовуються. Проведено опалення, побудовано господарчі блоки. Кожен новий день монахині розпочинають близько 6 години ранку з молитви.
Кожен день наших сестер, можна сказати, складається без <clears throat> 5:45 дзвоник на полуночницю, в 6 годин полуночниця, 7 годин в храмі часи, божественна літургія у буденні дні. В святкові дні в 7 годин полуночниця, в 9 годин літургія, божественна літургія. Ввечері в 4 години, коли зимній час в 4, літом в 5 вечірня, кожен день. І о 8 годин ввечері наше є обще правило. Тож там канони читаються, малої по вечері, вечірні молитви. Ну, в день так само під час і робота, старші монашки Старші сестри читають акафісти, псалтір. Можна сказати, що молитва в монастирі почти не переривається.
Користуючись нагодою, ігуменя Єфимія разом з прихожанами щиро дякували владиці Пантелеймону, всім священникам та гостям за спільну молитву та розділену радість престольного свята.